Доброго дня, небайдужа до долі тварин людина. Я волонтер Лана і моя красуня Еріка. Вітаємо вас у притулку Best Friends, що знаходиться в Макарівському районі Київської області. Якщо ви побачите, що я тримаю на руках ці 5 кілограм позитиву, ви ніколи не скажете, що Еріка у нас мати героїня. Її та п'ятеро її маленьких діток передали нам військові, наші хлопці-ЗСУшники з гарячого Макіївського напрямку. Для Еріки та її родини в притулку був звільнений новий вольєр, хоча у нас у самих не вистачає вольєрів, бо притулок був також розбомблений в березні 22-го року. Тому нам треба дуже спонсори, небайдужі люди, які допоможуть нам відбудувати притулок та усиновити наших гарних твариночок. Якщо ви хочете собі маленьку лаєчку, грайливу, м'якусіньку, ніжну, розумну, теплу. Якщо в сім'ї є діти, Еріка стане дуже гарним другом. Вона любить прогулянки на свіжому повітрі. Вона навчить дітей добру, любові, відданості. Заберіть нашу Еріку до себе в добру родину. Якщо не зможете, станьте їй опікуном. Всю інформацію ви побачите на своєму телеекрані або можете зателефонувати. Ми розповімо вам, як стати опікуном собаньки. Приїздіть до нас у притулок, погуляйте з нашими собаками, відчуйте їх і візьміть собі в родину друга.